У рамках двомісячника з благоустрою у столиці відбувся черговий об'їзд районів. Цього разу перевіряли Дніпровський та Деснянський. Як профільна комісія оцінила роботу комунальників, у нашому сюжеті.
Уже сьогодні паркова зона «Вербовий гай» на Дніпровській набережній приваблює багато відпочивальників, хоча робота з її реконструкції лише розпочинається. Там встановили лави, проклали доріжки, посадили верби. Райадміністрація обіцяє, незабаром з'являться дитячі і спортивні майданчики, альтанки, фонтан та клумби.
Заплановано, звичайно, тут і поливна система. Ну а як же, якщо реконструкція, то і поливна система повинна бути.
Ну, ми ще поки нічого не робили, так?
Ні, чому?
Да? Є?
Вона тут є.
Одна проблема – територія спуску до води нікому не належить, тож і ушляхетнювати її нікому. У департаменті благоустрою пообіцяли з цим розібратися. А ось у Деснянському зізнаються, що так причепурити територію без допомоги мешканців району не змогли б.
Дуже потужна толока, до якої залучилися близько 17 тисяч мешканців нашого району. Це для нас, скажімо відверто, несподіванка. Дуже спрацювала взаємодія центру по співпраці з волонтерами.
Продемонстрували комісії і вулицю Каштанову. Хоча таку назву вона має від часу заснування, відповідати їй стала лише торік, коли висадили Каштанову алею. Попри досягнення в облаштуванні обох районів, комісія вказала і на недоліки.
Якщо комунальні служби працюють, то торгівельна мережа на сьогодні якби ще не проснулася. Ми їх повинні розбудити. І знаєте, якби ми їх не розмовляли словами, треба все-таки, я вважаю, карати. І по максимуму, ото 1700 гривень і кожен день, щоб знали, що біля себе треба прибирати.
Дісталося на горіхи і «Київенерго».
Біля 200 розриттів асфальтного покриття. Ну, ми розуміємо, що на сьогодні мережа устаріла, труби рвуться, налагоджують їх. Після цього треба робити благоустрій, це треба робити асфальтування.
Усунути всі виявлені недоліки райони мають до завершення двомісячника з благоустрою. Наталія Білогурова, Михайло Кльок та телеканал «Київ».